Вітаю! Я отут отримав буклети з пенсійного фонду і зрозумів, що хочу зняти дуже важливе відео, яке стосується всіх людей, в тому числі і діток. Мова піде про страховий стаж. Що це таке? Це той період часу, коли людина зі свого доходу виплачувала якусь частину як соціальні внески. З дві тисячі одинадцятого року це так зване Є С В. І від наявності цього страхового стажу залежить взагалі можливість отримувати певні виплати від держави, а також розмір цих виплат. Наприклад, це виплати по інвалідності, виплати в зв'язку з втратою годувальника, виплати в зв'язку з лікарняними, в зв'язку з отриманням е, пособія так званого по безробіттю. Ну і також, звичайно, це можливість вийти на пенсію за певним віком, досягнення. Я маю на увазі солідарну пенсію, а не накопичувану, про обидві в мене були ролики. І якщо ми, наприклад, говоримо в деяких випадках про дітей, да, то якщо не таке, на жаль, стається, що втрачається годувальник, то в певних ситуаціях те, скільки буде отримувати дитина, залежало від того, який був страховий стаж у годувальника сім'ї. Якщо говорити про, скажімо, пенсію по інвалідності, якщо у людини було недостатньо страхового стажу, то вона не зможе отримувати цю пенсію і, відповідно, буде отримувати так звану соціалку в розмірі дві тисячі сто гривень. І дуже важливо цей страховий стаж перевіряти. Чому? Тому що, як показує практика, що дуже часто буває таке, що він не враховується, і відповідно людина виходить на пенсію пізніше, ніж вона розраховувала. Наприклад, пенсія за віком. Що ми маємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно таблиці? Якщо людина хоче вийти в шістдесят років, потрібно їй мати тридцять один рік стажу. Якщо у неї двадцять два роки стажу хоча б, вона вийде в шістдесят три. Якщо п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять там, то вона зможе вийти на пенсію солідарно тільки в шістдесят п'ять років. Тому в наступному відео ми поговоримо про те, як через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду можна перевірити свій страховий стаж, де ви працювали, ну а також дізнатися розмір майбутньої пенсії. Дякую за вашу увагу, за підписку, за коментарі. Бажаю вам всього найкращого.